Віталій разом з дружиною пив каву, коли почув перший вибух. Розказує, було дуже гучно, тому зрозуміли, що влучили десь поруч.
В перепуге убежали, как говорится, в дальнюю часть здания, потому что думали, что может прилететь и к нам. Ну вот, в общем, через два дома от нас прилетело.
Після вчорашніх прильотів, розказує Віталій, увесь район всипаний уламками.
Прилетало, вот дети сегодня собирают. Вчера много было и прилетов по домам, и машины погорели, и квартиры погорели. Ну, вот. Ну, вечером было, конечно, гораздо хуже, но не на нашем районе, а там.
Любов Фадєєва під час обстрілу була на вулиці, стояла в черзі. Розказує, що вибухи були сильні, люди дуже перелякалися.
Вся очередь с этого, воду что набирать, все разбежались, кто куда мог.
Вранці від обстрілу будинок Тетяни Харченко не зазнав руйнувань, а ввечері до однієї з квартир залетів великий уламок. В стіні утворилася дірка, а до сусіднього будинку було влучання.
Третій під'їзд зверху, там перекриття впало, ну, дуже багато було наляканих людей, скорі приїжджали, швидкі, бо людям було жахливо і у деяких був серцевий напад.
Ворог продовжує обстрілювати мирне населення та руйнувати інфраструктуру міста, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Їхня мета – залякати людей, їхня мета – створити такий тотальний терор на деокупованих територіях для того, щоб показати, що це месть за те, що вони отримали поразку і військову, і політичну на правобережній Херсонщині.
Внаслідок обстрілу виникло 9 пожеж, говорить фахівчиня головного управління ДСНС у Херсонській області Оксана Ульянова.
Протягом доби на території Херсонської області ліквідовано 10 пожеж, 9 з яких виникли внаслідок ворожих обстрілів. Так, о 17:10 після обстрілів одного з районів міста сталося загорання квартир в багатоквартирних будинках та одного житлового будинку. Загальна площа гасіння склала 320 квадратних метрів. До ліквідації залучалось 9 одиниць пожежної техніки та 42 чоловіка особового складу.
За словами начальниці Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, увечері 24 листопада під артилерійським обстрілом опинилися два мікрорайони міста. Зруйновані приватні та багатоквартирні будинки, будівлі навчальних закладів, суднобудівний завод та газові труби. За 5 днів з 20 листопада по 25 на ранок відомо про 14 загиблих. Інформація ще по двом людям уточнюється. Травмована одна дитина і 7 дорослих, каже Галина Лугова. Також російські військові обстрілюють передмістя і населені пункти Білозерського і Бериславського районів. За добу було зафіксовано 49 обстрілів. Загинули 10 жителів області та 54 людини отримали поранення. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Ольга Ляшенко, Аліна Мокляк, Денис Грінішин, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.